Всім привітик! Вітаю, любі друзі, з приходом весни! І насамперед хочу побажати, щоб ці перші сонячні промінчики принесли нам щось приємне, а саме довгоочікуваний мир, перемогу, щоб нарешті ми могли спокійно жити і насолоджуватись цим першим квітам, сонячним промінчикам, просто радіти життю. А сьогоднішнє відео це буде таке е, відео мотиваційне, я буду прибирати, змінювати декорації. Надіюсь, вам буде цікаво провести час зі мною. Бажаю вам приємного перегляду. Так, на кухні в мене сьогодні буде найбільше роботи, тому що познімала подушки, буду змінювати, а також хочу зафарбувати ось ці царапинки, фарба пощухувалась і так негарно виглядає. Буду це все зафарбовувати. Ось. Я вирішила спробувати <laughs> засобом для чищення взуття. Дуже швидко сохне, не лишає слідів. Не знаю, що я собі таке придумала, але подивлюсь, як ця фарба буде в практичному використанні. Ось два рази і такий камуфлюючий ефект. Я не хотіла використовувати ніяку фарбу, тому що все рівно треба деякий час. А в мене зараз немає, і сонця нема, щоб швидше винести на балкон, щоб воно підсохло. І все рівно такий трішки запах неприємний залишається, тому пробую оцим засобом для чищення <laughs> взуття. Залишилось мені змінити подушки. Ось такі красиві замовила в Епіцентрі, вони велюрові, такий сірий, графітовий більше такий колір. Ну, красивенькі, красивенькі, так переливаються на сонці. Дуже гарні. Весною я люблю застеляти ось таку скатертину зеленими листями, вона така освіжаюча. Цього року Великдень в травні, тому в березні і в квітні поки що буде така скатертина, а на Великдень я запланувала собі е, дати однотонну скатертину хакі і зверху ранер з лимонами, і на Великдень зробити таку лимонну сервіровку.
Так, ось так. Дам ось такі плетені підставочки. Це е, з паперової лози мені робили, дуже красиві. Ось, до зеленого коричневі підставки гарно виглядають. Ну і, звичайно, додамо букетик свіжих квітів. На зміну зимовому віночку на кухню приходить ось такий дуже ніжний весняний з лавандою. Можливо, ще трішки сюди добавлю лаванди яскравішого відтінку. Не знаю, подивлюсь. Ось так виглядає тепер наш обідній стіл. Дуже мені подобається. Наволочки на подушках також змінила на ось такі з листям банановим, монстера. І буде дуже гарно поєднуватись. Мої контейнери з пташками, які я замовляла, зберігаю в них горішки. І поставлю тут збоку на кухні якраз такий весняний настрій буде створювати.
Додаємо декілька елементів декору, ось такі ніжні прихватки з квіточками. Маю таку красиву дошку з лавандою. Вона більше йде як декоративна, в принципі, на звороті можна її використовувати. А тут декупаж серветкою обклеєно. Чіпляю на рейлінг декілька чашечок весняних і вже на кухні панує весняний настрій. Переходимо до спальні, і в першу чергу я хочу змінити наволочки на подушках і е, покривало. Ось це покривало рожеве я замовляла минулого року в Сінсеї. І таку також наволочку минулого року я замовляла. Цього року дозамовила такі дві. Думаю, дуже гарно будуть компонувати. Захотілося мені цієї весни додати більше рожевих відтінків в нашу спальню. Поставила вазу таку рожеву з травичкою рожевою. Ось, дивіться, які гарні. Такі різні текстури. Така пухнаста і в'язана. Угу. Так, ось такі дві. Зараз я вдягну подушки в них і вже покажу, як вони будуть виглядати. Ось трішки розрівняється. Мені подобається, дуже красиво.
Закінчила прибирати, і сонечко появилось, аж настрій піднявся, бо вже так хочеться тепла, зняти весь верхній одяг. Тепер мій улюблений момент, в хаті чистота, я п'ю каву і насолоджуюсь.